Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми гра... будемо грати BeamNG.drive. Зараз я вам покажу, як грати цю гру і як що все тут робити. Ну, дивіться, я скачав цю гру на комп'ютер і я, я, я сам не знаю, як це скачати, мені скачати. Але я вам покажу, як що робити і що, як ви можете грати, щоб ви розуміли, як це все робиться. Ну, дивіться, щоб зайти в менюшку саму, вам треба натиснути Escape. Тут можна вибрати автомобіль, наприклад. Наприклад, я хочу ось цю машину таку. І я вибираю її. Натискаємо ось це і ми маємо тепер ось цю машину. Ми тут можемо, о, як ви бачите, тут показує швидкість. Ми тут можна переключати режим. Я, мені подобається комфортний. Він не такий. Є ще спортивний. Це не в всіх машинах є, якщо що. Дріфт. Без нічого. І знову комфортний режим. Ось так. Як ви бачите. Переключати ви можете на, клав... на клавіші C. Як ви бачите, як я переключаю. Завод... Ви можете завестися на клавіші V, V клавіша. Як ви бачите, я завівся. У мене ставить переклик. Бачите, у мене тут значок такий. Це значить, що ми стоїмо на паркінгу. Ну, я думаю, ви знаєте, що таке паркінг, тому нам треба натиснути на, на, ту, на клавішу P і у нас забереться паркінг. Щоб у нас були фари, ми можемо натиснути на клавішу M. Ми можемо різні режими. Це звичайні, недалекі фари, такі звичайні фари. А це протитуманні, такі далі, вони далі світять. І тут така прикольна підсвітка. Мені особисто подобається. І ось так ви можете це все робити. Тут ще можна відкривати ще всякі штуки. О, як ви бачите. О, можна відкрити багажник. Щоб рушити, ви маєте натиснути на клавіші стрілочки, ви маєте натиснути, бо якщо натиснути на W, то просто воно не буде їхати. Тому ви маєте натиснути на стрілочки, щоб поїхати. Ось так.
Бачите, як я їду. Тут ви можете вибрати різні карти. Наприклад. Бачите. Ой. Ось так тут можна їздити. От, наприклад, поворот. І тут можна, тут дуже реалістична передача, як ви бачите. Можна сказати, якби в реальному житті щось сталося би схоже. Бачите, що означає летіти і бути необережним. Можливо вижити, але вас би травми були би серйозні. Тому ми Escape автомобілі і просто вибираємо нову машину. Я, наприклад, вибираю таку. Все. Як бачите, машина в мене замінилася. Отже, бачите, така електрична машина, можна сказати. Ну ось так. Тут я ще, зараз я ще вам покажу. Бачите, тут є різні карти. Тут можуть бути, наприклад, якісь місії. Бачите, тут є дороги різні. Я прокатаюся. Зараз вам покажу, що тут є. Якщо це карта Юта С Ш А, ви могли розуміти. Якщо я не помиляюсь, це ця карта. Ну, тут ми так можемо поїздити. Бачите. А, тут треба обережно, бо тут кожний неправильний рух, кожний неправильний натиск і ви просто в прірву. Тому треба тут обережно. Тут теж можна включити, тільки тут немає такої кльової підсвітки. На жаль. Як ті інші. І я врізався. Отже, ви можна натиснути головне меню. І вам викидає. Тут є, може, ви можете набрати свободний заїзд, і я був принаймні зараз на цій карті. Як ви бачите. Я був на цій карті. Тут є різні карти, я їх пробував. Тут дуже прикольно. Реально. Ви можете загрузити, я ще такого не пробував робити. Тут можуть бути сценарії, наприклад. Ну, тут є різні. Тут ви просто заходите і проходите місію, як вам кажуть. Я пробував. Нормально. Цікаві місії тут є. Як ви бачите. Гараж. А йде загрузка. І ви тут можете змінювати.
Можете все змінювати. Тут багато всяких речей. Можна ставити перешкоди, робити якісь прикольні челенджі, наприклад. Різне тут буває. О, я, наприклад, вибрав цю машину. Тут можна змінювати всі настройки. Я до цього не лізу ліпше, щоб нічого не наробити. Ну, бачите, гаразд. Автобусні маршрути, я ще такого не пробував проходити, принаймні. Ну, ось так. Ось такий BeamNG.drive є там. Бачите, можете зайти і трохи поїздити. Бачите. Тут дуже прикольно все. Так що скаже, просіть батьків, щоб вам скачали BeamNG.drive або якихось програмістів. І я бачу, дивіться мій ролик, щоб ви зрозуміли, як все проходити, бо я, наприклад, це сам це навчився проходити. Це важко, але я якось навчився ці всі, щоб машина їхала. От таке я вам показав. Ну добре, я буду закінчувати цей ролик. Дякую, що подивилися. Всім пока.